Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо на сьогодні 6 травня 2024 року. І сьогодні у нас буде коротеньке відео, але ж на сьогоднішній день, я думаю, що дуже корисне. Чому? Тому що дуже багато використовується зараз різних пляшок, тобто таких використовують військові, використовують цивільні. І зачасту, скажімо, відбувається ситуація, коли оці от пробки, які фіксують, які мають там затискатися, різьба ламається, тобто до нас вже було декілька звернень, але ж просто якось думали, що це такі разові потреби, але ж бачимо, що є в цьому потреба. Тому хочу показати, що ось, скажімо, це кришка, яка була, скажімо так, оригінальна, вона така простенька, тут все нічого складного, окрім різьби. І різьба вона дуже сильно пошкодилась, тобто зіпсувалася, ну, дійсно, пластик такий легенький, бачите, пустоти, все, тобто китайці, як завжди, економили як могли, і маємо такий результат. Зараз ми переробили, повністю зробили, скажімо, потовщили, де можна там, підсилили, тобто всередину повернули, тут є таке ущільнююче кільце резинове, тут вставили все. І зараз оця от штучка, вона вже, ця кришка, вона буде працювати, я думаю, більш-менш якісно, затискається нормально, фіксується, все як має бути. Тому, якщо вже є така потреба, будь ласка, звертайтеся. Ну, на цю пляшку вона вже є готове рішення, можливо, на якісь інші, їх багато різних там моделей і модифікацій, тобто кому, що, на що, будь ласка, звертайтеся, будемо робити. На тому будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава ЗСУ!